Підозра.
Підозрі передувала медійна кампанія, достатньо брудна, в якій на дніпропетровських сайтах, пов'язаних з Корбаном, розганялася історія про те, що Ратушний не нацист, советник Кличка та інші прекрасні епітети. Після того пішло відео Антона Геращенка, в якому мої персональні дані були приклеєні до якогось абсолютно лівого типа, у якого закрите обличчя, якого ясно, що ніхто ніколи не ідентифікує. Саме тому я думаю, що і причепили до нього мої персональні дані. І мою фотографію ще з іншої акції, абсолютно, яка була в інший день, в іншому місці, ну, але для позитивного підкріплення, так би мовити. А далі вже підозра. Підозра мені була вручена на виході з телестудії телеканалу «Україна», на ефір якого я прийшов, і на якому я мав бути разом з Антоном Геращенком, якому я мав вручити лист претензію, аби він вибачився і видалив своє відео. Натомість я отримав підозру на виході, і далі понеслось.
Хор.
Хором в моєму випадку були журналісти, якщо їх можна так назвати, які розганяли на дніпропетровських сайтах і на сайтах-помийках історії про те, що я неонацист, там фінансуюся російськими неонацистами і взагалі гірше Гітлера. Це створювався цей негативний образ для того, щоб необґрунтована підозра, яка мені була вручена пізніше, вона виглядала не все так однозначно в очах суспільства, щоб завжди можна було сказати, що, ну, доказів, звісно, нема, але, блін, подивіться, він же ж не нацист, хоча я таким навіть не є близько. Друга частина хору – це були телеканали, журналісти, які активно використовували терміни «погром» стосовно тієї акції, які активно використовували терміни там вандали, розбили, знищили, немирна акція, сплеск насильства і так далі. Ну, і завжди вони забували, що погром – це коли одна група осіб вчиняє на підставі там релігійної, расової або національної нетерпимості стосовно іншої групи осіб насильство, і це закінчується смертями.
Чого під Офісом президента на мирній акції, а мирна акція була позаяк, МВС само заявило, що ніхто не постраждав. От погрому там точно не було, але ну, журналісти, вони ж люблять гарячі заголовки, навіть якщо їх про це не просив Арсен Борисович, вони самі раді готові долучитися до того. Ну і, звісно, двері, які виступали по ефірах, які стали об'єктом привернення загальної уваги і дуже добре допомогли багатьом нашим громадянам з білоруським корінням ментальним не рефлексувати стосовно суті акції, не рефлексувати стосовно вимог акції і зосередитися на вандалізмі, на дверях і на битих вікнах, замість того, щоб прокинутися, подивитися, що дуже багато людей вийшло за судову правоохоронну реформу, яких немає, за справедливість і за головне, за двох людей, яких абсолютно без доказів, без нічого тримають в тюрмі, на той момент тримали обох. І це, в принципі, всіх влаштовує, якщо так подивитися на загальне. Та, це Андрій Антоненко, який вже скоро 500 днів буде як в СІЗО, без жодного доказу його провини. Виключно через те, що йому створили негативний образ і в ЗМІ. На прес-конференції Володимир Олександрович Зеленський, Арсен Борисович Аваков і пан Рябошапка, генеральний прокурор, вийшли, сказали, що він вбивця, ЗМІ це рознесли. Далі людину закрили в тюрму, і він там вже сидить. І особливо ми не бачимо, щоб хтось, крім його друзів та активної частини суспільства, виходив на ці акції протесту і був невдоволений. У більшості громадян в голові залишилася лише прес-конференція, на якій було повідомлено про те, що знайшли вбивця білоруського журналіста і посадили в тюрму. Ну і все. На цьому у людей, які дивляться телевізор, історія закінчилася. В нашому випадку так не вийшло, тому що ця історія значно резонансніша. Багато людей в глибині зрозуміли, до чого йдеться. А йдеться до того, що механізм, який влада Арсен Борисович Аваков, Володимир Зеленський презентував суспільству по справі Шеремета цією прес-конференцією, коли будь-яка людина може бути оббріхана на всю країну, а потім свавільно закинута за ґрати, і не буде громадського якогось серйозного протистояння з цього приводу. Цей механізм вони презентували, і зараз вони його активно впроваджують. І коли вони його впровадять, це стане от такою самою частиною корупційної системи, коли, я думаю, що навіть без якоїсь політичної волі найвищого рівня Ну, кожен з вас може нарішати посадку якогось свого ворога там, <laughs> за одну суму грошей.
На допомогу герою завжди приходять інші герої і іноді також опиняються серед в'язнів. Що ти можеш розповісти про інших осіб, які так само потрапили у схожу ситуацію?
Ну, я з усіх інших осіб, які були ув'язнені, відправлені на домашній арешт за участь у мирній акції на Банковій, знаю особисто тільки Сергія Філімонова, знаю його виключно з хорошого боку. Він і його рух «Гонор» активно нам допомагали в Протасовому Яру дуже довгий час, тривалий. І жодного разу я від нього нічого негативного ніколи за ним не помічав. Він опинився в ув'язненні, я так розумію, через те, що зробив свого часу акцію під віллою Авакова в Італії. Ця акція потрапила на перші шпальти італійських газет, і після того Аваков йому, користуючись своїми повноваженнями і взаємодією по базі СІС, заборонив виїзд взагалі в країни Європи, щоб він більше таких акцій не робив. Ну, зараз Філімонов сходив на ту акцію з відкритим обличчям. У оперів дуже багато відео є, де Філімонов закликає не порушувати громадський порядок, зупиняє людей від порушення громадського порядку і так далі. Але Філімонову все одно дали домашній арешт, тому що очевидно, що заборона виїзду в країни Заходу не спрацювала. Ну, треба тепер закрити людину.
Переходимо до найцікавішого: у будь-якій античній драмі є антагоніст.
Угу.
Тому що, як ми бачимо, у нас багато протагоністів, але відповідно і зло досить велике. Що ти вважаєш основним злом у нашій ситуації?
Основним злом у нашій ситуації є система. Система не абстрактна, а максимально конкретна бандитська республіка, яка ґрунтується на регіональному феодалізмі. А в моєму випадку це дуже ілюстративно, тому що підозра моя, вона організована не тому, що Аваков так захотів в моєму конкретному випадку, там чи ще щось, а тому, що є такий Андрій Смірнов, який нарішав під загальний шумок акції свої конкретні бізнес-інтереси, а конкретно допоміг своєму колишньому шефу Геннадію Корбану, це регіональний феодал з Дніпра, вирішити питання по мені. Позаяк у мене дуже давній конфлікт з Корбаном, 2 роки цьому конфлікту, через його спроби забудови мого парку Протасів Яр у Києві, 20 гектарів лісу в центрі практично Києва. Ми з громадою не даємо Корбану забудовувати його, Корбан ображається, і Смірнов в якийсь момент знаходить можливість вирішити свої бізнесові питання під загальний шумок.
Вирішує він як їх? Він вирішує їх за допомогою системи органів державної влади і правоохоронної системи, які от так само є функціонерами цієї бандитської республіки. Міліцейські клани, які нікуди не ділися і які далі продовжують існувати і очолюються паном Ковалем, паном Аваковим, Чеботарем та іншими. Організовується рапорт фальшивий, так само як це було під час Майдану, багато хто старшого віку пам'ятає ці історії. Працівник поліції пише фальшивий рапорт. Цей фальшивий рапорт, в якому описується правопорушення нібито якоїсь людини, який працівник поліції навіть не бачив, передається слідчому. Слідчий на підставі цього брехливого рапорту пише таку саму необґрунтовану брехливу підозру, передає прокурору, який вже зовсім інша ланка не підконтрольна МВС мала б бути, але не в бандитській республіці. Прокурор погоджує підозру і несе її в суд. Суддя, яка взагалі окрема гілка влади, могла б послати прокурора лісом, але за законом в правовій державі. А в бандитській республіці суддя питає у мене конкретно, чи був я на акції. Я кажу, що я був, але інкримінованих дій мене не вчиняє. Судді цього достатньо. Вона відправляє мене на домашній арешт. Тому що це бандитська республіка, яка от зараз, ну це ілюстрація того, як вона спрацювала на замовлення регіональних феодалів. Так само вона може працювати на замовлення міліцейських кланів. Як по іншим фігурантам ми бачимо, що Арсен Борисович умовний каже, давайте посадимо вандалів, врагов народу і так далі. І система працює так само. На жодній з цих чотирьох ланок система не спиняється, не починає думати, що щось тут не так. Вона діє виключно за наказом згори. І це головний антагоніст. Він був в 2014-2013 році, він лишився зараз і він не змінився. Єдине, що змінилося, це розуміння керівників міліцейських кланів і окремих регіональних феодалів стосовно загальнополітичної ситуації. Тому що тоді б нам дали СІЗО, ну, бо тоді люди були відірвані від реальності взагалі. Ці трохи налякані Майданом допоки, тому вони вирішили відправити на домашній арешт, щоб не збурювати ще більшу хвилю арешту. Але це вирішив не слідчий, не прокурор, не суддя, куди відправляти людей. Це вирішило керівництво, функціонери цієї бандитської республіки.
Тобто виходить, що будь-хто технічний з наших глядачів може потрапити під колеса цієї машини і нічого не зможе зробити.
Абсолютно будь-хто може потрапити під колеса цієї машини, особливо якщо столерувати те, що відбувається зараз, і останні, насправді, півтора роки, Будь-хто, яким чином, ну це може звучати натягнуто за вуха, але насправді у нас під боком є чудова країна Білорусь, в якій можна дуже добре спостерігати, як навіть люди, які не активні, які не беруть участі в політичній діяльності і не репрезентують себе як громадянина власної країни, а просто намагаються виживати і уникати будь-яких контактів з активними верствами суспільства, навіть вони попадають під роздачу. Якщо не на вулицях, коли правоохоронці Білорусі забивають всіх, кого бачать на вулицях, вони можуть потрапити через те, що вони живуть в одному будинку багатоквартирному з активістами БНР там, чи з іншими і так далі. В Україні так само це може бути. Дуже хороший приклад, насправді, коли виловлюють стрілочників мусора. Це було по справі Катерини Гандзюк, коли суспільство вимагало активно знайти вбивць. Антон Геращенко, той самий, привіт, сказав, що ми знайшли вбивць, а суспільство, яке от вимагало від нас результатів і казало, що ми нічого не робимо, могло б вибачитися перед нами. Потім виявилося, що вбивця, якого знайшли, пан Новіков, взагалі був в Турції на момент вбивства Катерини Гандзюк. Це просто стрілочник, якого залякали, закинули в СІЗО, він 2 тижні просидів, 2 місяці, здається, просидів в СІЗО, і його випустили. Тобто навіть якщо ви ніяк не дотичні, саме існування цієї бандитської республіки замість правової держави, воно вас може з будь-якого боку догнати, з будь-якого абсолютно. Тому так, під каток, а активні громадяни, ну, навіть не активні, а просто громадяни, та, якщо брати визначення цього слова, вони будуть підпадати під каток першими, тому що бандитській республіці не потрібні додаткові суб'єкти у вигляді своїх громадян. Тому будь-який ваш голос вони спочатку будуть спробувати звести до дверей, умовно кажучи, потім вони намагатимуться вас об'єктивізувати, сказати, що ви під управлінням Сороса, кого там ще, рептилоїдів, масонів і так далі. Якщо це не буде допомагати, ну, вони вас просто посадять. Якщо ви будете недостатньо публічні, вас можуть вбити. Це відбувається по всій країні вже протягом тривалого часу. І, ну, я не бачив би, щоб це мінялося.
Ну і здавалося б, Майдан переміг свого часу, та й одна з вимог була реформа і судової, і поліцейської системи, тому що, ну, по суті, це основні сили, які були антагоністами під час протистояння. Але цього не сталося, попри те, що до влади прийшли начебто проукраїнські сили, і начебто оцей новий світ мав збудуватися от просто вже. А як, на твою думку, чому так і що ми можемо зробити зараз для того, щоб стан справ змінився?
Треба розуміти, що бандити теж бувають проукраїнськими. Це нормальне явище, це не робить їх меншими бандитами, чи якимось чином виправдовує їх діяльність. Вимога Майдану була ключова, це геть Януковича і його злочинну банду у вигляді Захарченка, Пшонки, Клюєва та інших, ну, всієї цієї братії. Вони втекли, вимога Майдану була досягнута. Правоохоронна реформа і судова реформа не робиться на вулиці і на площах. Вона робиться активістами, які присвячують цьому час, а подекуди і ціле життя, і активно лобіюють ці зміни. Не сталося цього через те, що не сталося правоохоронної і судової реформи, через те, що недостатньо багато активістів і недостатньо багато громадян залучені до процесу штурхання влади за судову і правоохоронну реформу, зокрема і акціями протесту. Дуже багато людей активних відволікла війна, бандитські елементи у владі цим скористалися, і зараз цю тему, коли її знову виносять на поверхню, коли це знову роблять основним гаслом протесту, судову та правоохоронну реформу, влада намагається перевести все до дверей, до фасадів, які насправді є не більше, ніж портрет Доріана Грея. Вони просто почали віддзеркалювати внутрішні Офісу президента назовні. І історія полягає в тому, щодо Майдану, що не існує точки неповернення. Не можна думати навіть близько, що через те, що був Майдан, мусора вже не будуть відрізати голови людям в центрі Києва, або забивати їх палицями в центрі Києва, або катувати у райвідділках. Тому що ми чудово розуміємо, що це буде відбуватися, і це відбувається зараз, коли поліцейські в райвідділках забивають людей, мучать, і їм за це нічого не стається. А точки неповернення, от дуже хороший приклад є Генріх Бьоль, який до кінця свого життя жив на кордоні зі Швейцарією, з заправленим автомобілем і з паспортом і грошима в піджаку, який він не викладав ніколи, на випадок, якщо Третій рейх повернеться і нацисти знову прийдуть до влади. Кожного разу, коли ми кажемо, що поліція вже не буде робити так, як робила міліція, кожного разу, коли ми кажемо, що президент вже не буде робити так, як робив Янукович, ми маємо задаватися питанням, а що ми зробили для того, щоб вони це не робили. Тому що це вічний процес. Це не якийсь рівень в комп'ютерній грі, який ми пройшли і забули. Потім, звісно, можна перепройти, якщо дуже цікаво, але от взагалі ми його пройшли і забули. Ні, це не так. Це постійний режим survival. Так? Тут постійно потрібно докладати зусиль до будівництва власної країни. Якщо ми цього не будемо робити, нам тут будуть будувати бандитську республіку, що відбувається зараз. Регіональні феодали це будуть робити, це будуть робити міліцейські клани замість вас. І це будуть робити якісь дрібні функціонери На кшталт Арестовича.
Це зараз вирішимо. І наостанок, у більше грецькій, ніж римській традиції є така штука, як Deus ex machina, так, коли драма завершується несподівано тим, що з'являється Бог і вирішує усі проблеми, як Гордіїв вузол розрубає. Як на твою думку, що могло би стати у ситуації з ув'язненням Стерненка, Антоненка, тепер вже твоїм виходить домашнім арештом, цим Deus ex machina?
Цим могло б стати велика кількість громадян на вулицях, які, попри домашні арешти окремим громадянам, учасникам акції, які, попри залякування і якісь свої соціальні статуси, вони вийшли б на вулицю і чітко сказали, що все, звісно, добре, але правоохоронну систему, правоохоронну і судову реформу ми досі вимагаємо. І тоді влада побачила, що суспільство відповідає на кожного свого 10 іншими. Це було б ефективно, це перевернуло ситуацію. Тут не варто сподіватися на те, що хтось когось там у їх боротьбі жаби і гадюки, Авакова і Офіса Президента, хтось когось переможе і нам всім стане добре. Ми самі маємо робити собі добре, ми громадяни, ми маємо суб'єктизуватися і впливати на політику своєї країни з позиції громадянина через акції протесту.
І наостанок, ну це треба було на початку, я просто цікав, а представся так, щоб, ну, так.
Угу. Мене звати Роман Ратушний, мені 23 роки. Я останні 2 роки захищаю активно Протасів Яр. Це парк у центрі Києва, замість якого хочуть збудувати мікрорайон, а ми хочемо зробити там аналог Нью-Йоркського Централ Парку.